Вкотре осередок правого сектору допомагає мені е, здійснити доброчинну акцію, допомогти нашим пораненим в Харківському госпіталі. Ми привезли медикаменти, медичні препарати е, з Канади, які канадські патріоти передали для нас. Ми привезли полуницю, ми засмажили курей, які небайдужі люди передали, печиво, цукерки, чаї, е, салфетки. Ми привезли свою любов і тепло до кожного пораненого. Дякую всім небайдужим за вашу турботу, за вашу допомогу і за те, що ми разом. Слава Україні!